57% опитаних ветеранів та ветеранок зіткнулися з перешкодами при працевлаштуванні. Найпоширенішими перешкодами є невідповідність заробітної плати потребам та проблемами з фізичним здоров'ям. Про це свідчать результати дослідження працевлаштування ветеранів та ветеранок, бар'єри та адаптаційні виклики. Також дослідники підкреслили, їхня гіпотеза про те, що ветерани з інвалідністю частіше стикалися з перешкодами при працевлаштуванні, ніж ті, хто її не мав, не підтвердилась. Більш детально про це говоримо далі. І вже з нами на прямому включенні Андрій Коляса, керівник відділення Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий вечір.
Тож, пане Андрію, давайте розпочнемо з того, які ключові перепони з боку роботодавців найчастіше зустрічаються наразі під час найму ветеранів.
Так, дійсно, ветерани, які звертаються до нас, розповідали випадки. Це я маю на увазі ветеранів, які самостійно працевлаштовувались, які намагалися знайти собі роботу, що роботодавець, коли взнає, що людина є учасником бойових дій, і він відразу сприймає її як якогось, не знаю, контуженого і людини, яка готова там, не знаю, вбивати всіх підряд. Ну, насправді це не так. Просто склався такий стереотип в людей. Ну, це така сама людина, просто яка побачила трошки більше від інших, ну, те, чого інші не бачили. Ну, звичайно, має травму, має завищення почуття справедливості. Ну, вони є неадекватними. Правда, бувають різні випадки людей. Ну, це не означає, що кожна друга людина з числа ветеранів це вже якийсь адекват. От. Ми працевлаштовували хлопців навіть після полону, і це абсолютно адекватні люди, які себе в роботі проявили дуже добре. От. Ну,
Пане Андрію, а звідки взагалі ось така стигматизація безпосередньо ветеранів війни? З чого це почалося? Як це відбулося так, що наше суспільство дуже дякує кожного дня, кожної ночі людям, які захищають наш сон, а потім ця людина повертається в суспільство і виявляється, що стикається, ну, щонайменше, зі стигматизацією своєї взагалі персони?
Ну, дивіться, до того люди цивільні, так сказати, вони з ветеранами рідко стикались або взагалі не стикались. І людина, яка не знає, то в неї відразу така думка виникає. Ну, хочу вам сказати, що працівники нашого центру всі ветерани. І нічого, працюємо. Ну, або ветерани, або близькі родичі ветеранів.
Пане Андрію, як можна зменшити взагалі упередження щодо психоемоційного стану? Як можна цю історію і цю ситуацію змінити на краще у суспільстві? Тому що ми розуміємо, що це лише початок. Дуже багато хлопців зараз знаходяться на передовій, вони будуть повертатися і вони будуть хотіти повернутися в тому числі до нормального соціального життя. Соціальне життя передбачає роботу, і одруження, і дітей, і дружні стосунки. То що робити?
Ви в цьому плані праві. Дивіться, проведення тренінгів з цивільним населенням. В нас, наприклад, працюють психологи, про що я хотів вам сказати, психологи нашого центру. І вони проводять навчання з різними фірмами, проводили з контролерами, проводили з працівниками Львівської міської ради, проводили навчання навіть з Національною поліцією, проводили по чому навчання? Проводили навчання по вмінню спілкування з ветеранами. Правда, зараз, станом зараз, вони більше працюють з військовими частинами. Тобто тут вже йде навпаки. Вони готують ветеранів до того, як вони повернуться, що на них чекає після повернення з фронту.
Добре, але ж не тренінгами єдиними. Чи існує якась можливість або вже є інструменти якихось соціальних залучень людей, якихось інформаційних кампаній, які можуть відбуватися? Тобто, що ще не допрацьовано? Де ще ось той чорний кут, який ми не бачимо як суспільство, куди треба просто посвітити ліхтариком і це виправити?
Ну, дивіться, людей дуже рятує робота. Це я вам скажу як ветеран, тому що я пройшов дві кампанії, у мене було АТО, було і зараз було з 22 по 24. Був учасником бойових дій, і в 15-му році, коли звільнився з армії, наприклад, мене врятувала робота. І вчора відкрилось дуже класне стрільбище, це як один з варіантів розгрузки для ветеранів. Плюс різні арт-терапії, Влаштовуємо також самопоміч. Це не самопоміч, <laughs> це називається групи взаємопідтримки. Це також дуже важливо.
Добре, давайте тоді більш детально поглибимося безпосередньо в проблематику питання працевлаштування ветеранів.
Угу.
Що взагалі там відбувається? Наскільки ефективні сьогодні державні стимули для того, щоб роботодавці були зацікавлені взяти на роботу ветерана, або якщо навіть він не зацікавлений, але тим не менш держава зобов'язує його це робити? Адже ми пам'ятаємо, що свого часу доволі непогана кампанія вже державна була проведена з приводу того, щоб брати на роботу людей з інвалідністю, і це спрацювало.
Так. Ну, тут факти говорять самі за себе, тому що, дивіться, наприклад, у нас більше працедавців, більше вакансій, ніж звернень. Дуже багато. Сьогодні був дуже важкий день, насичений, і я не встиг внести в базу нові вакансії. Там десь було за сьогодні тільки 6. Тільки за сьогодні. От. І деякі працедавці навіть телефонують і трошки ображаються, чому ви нам не даєте. Ну, нема кого. Але, правда, ветеранам також не всі роботи підходять. По-перше, це є заробітна плата. По-друге, зараз з фронту повертаються люди в основному з інвалідністю або по віку. І там не вся робота підійде.
Чи існують якісь державні програми, які стимулюють безпосередньо роботодавців для того, щоб вони облаштовували місця, для того, щоб робили місця робочі придатними для людей з інвалідністю? Що відбувається на цьому тлі?
Так, це і субвенції, це і доплата до 8 тисяч гривень, по-перше. По-друге, якщо влаштовуються на роботу люди з інвалідністю першої або другої групи, там йде для влаштування інклюзії за людину з інвалідністю другої групи до 80 тисяч гривень, першої групи до 120. Ну, це не основне. Саме головне, що немає людей. Тому що багато хлопців на фронті, тобто на роботі нема кому працювати, і в основному працедавці хочуть просто людину. А працювати зараз можуть ветерани, яких не заберуть зараз.
Скажіть, а чи є взагалі сенс зараз вже впроваджувати, наприклад, в армії якісь курси перекваліфікації, якісь додаткові навчання вводити для того, щоб людина, яка прийшла з фронту, вона вже була, якщо не інтегрована, це неможливо зробити так швидко, але хоча б підготовленою і навичками, і психологічно.
Війна триває. Хлопці на фронті, там це зробити неможливо. Це можливо хіба що для тих, хто знаходиться в тилу. Тобто хлопці, які отримали важкі поранення, які не можуть виконувати завдання на передовій, тут так. Для таких хлопців можна.
Як структурувати підтримку ветеранів, що вирішили, наприклад, зайнятися своїм власним бізнесом, своєю справою? Як справи тут? Наскільки держава відкрита до допомоги і наскільки це відчутно, чи відчутно це?
Дивіться, є курси від міста, є курси від держави. Проводиться навчання в центрах зайнятості, там ж надаються гранти, про гранти можу окремо розповісти. І є курси, наприклад, «Рестарт» від ідеї до ветеранського бізнесу. Я сам ці курси проходив. Зараз, наприклад, стартують 24 червня. Кому буде цікаво, на моїй сторінці в Фейсбуці є посилання.
А взагалі, з якими проблемами стикаються ветерани, коли взагалі, в принципі, задумуються про власну справу? Чи стикаються з такою проблематикою масштабною, знову ж таки, якоюсь такою, знаєте, думками про те, що чи варто, чи не варто довіряти, чи варто, чи не варто розпочинати бізнес, якщо це бізнес-партнерство. Розкажіть про це, чи знаєте ви такі випадки?
Я завжди хлопцям говорю, щоб спочатку пройшли курс. Тоді на протязі курсів людина розуміє вже, чи варто їй цим займатися, чи не варто, чи це взагалі не її. Тому що не всім це підходить. Але коли людина проходить курси, то є менторська підтримка, тобто її ведуть далі. Щось виходить, щось не виходить, підказують, допомагають. Але дійсно варто для початку пройти курс і зрозуміти, чи це твоє. На рахунок грантової підтримки є від міста, є державна підтримка. Люди трошки бояться цього, ветерани. Хоча, от, наприклад, державна підтримка, там є свої перспективи в хлопців. Державна підтримка, там людина не віддає кошти там за якісь кредити, там віддає кошти за рахунок податків працевлаштованих людей і за рахунок податків бізнесу самого.
Давайте ще обговоримо таку історію про те, що люди, які зараз знаходяться на війні, вони отримують якісь специфічні навички, але тим не менш, чи можуть вони ось ці специфічні навички знадобитися вже тут, у цивільному житті, коли людина повертається з фронту? Чи є такі випадки і чи є взагалі така і необхідність, і сенс робити так, щоб адаптувати вже їх військові навички тут, у цивільне життя?
Ну, розумієте, люди зараз думають, що військові навички – це просто стріляти, вбивати. Зараз технологія йде вперед, і є дуже багато талановитих хлопців, які з тими самими дронами працюють. І є, наприклад, мій двохрідний брат, що вони самі придумали там собі кулемет поставити на наземний дрон. І такі навички, вони навіть науку будуть сунути вперед.
Без сумніву, абсолютно.
Це просто випадок з самими дронами. А є ще багато технологій, про які не варто розповідати.
Чи можете розказати, пане Андрію, які галузі на зараз найкраще підходять для людей, які повернулися з фронту, дівчат і хлопців, які повертаються, вони ветерани, вони мають так чи інакше особливості психологічні, фізичні, але чи є якісь галузі, які, ну, от людина буде мати найменший супротив там, де вона от влаштується? Чи є такі?
Дивіться, ми відкрились 2 січня, і у нас додатковий напрямок працевлаштування, тому ми не тільки цим займаємося. І в першу чергу у нас були люди, які повернулися з інвалідністю або по віку, і в них сама більша така вакансія була, сама популярна була вакансія – це охоронець. От. А на рахунок поводження на роботі з цивільними, для того я вже, як казав, є тренінги. Їх постійно, постійно потрібно проводити.
А як ви оцінюєте, конкретно ви оцінюєте зараз масштаб цих тренінгів і їх кількість для того, щоб суспільство якнайшвидше адаптувалося? Тому що ми розуміємо, що суспільство має дуже швидко перелаштувати свої бачення, якісь упередження відкласти і бути більш толерантними, тому що це єдиний спосіб жити у цьому суспільству всім, і які мають військовий досвід воєнний, так, і які не мають цього досвіду. Але тим не менш, ми всі українці, ми всі хочемо жити в мирі, в злагоді, і ми хочемо заробляти гроші, творити сім'ю. Тобто ось наскільки зараз ось ця історія, ось ця прірва, вона велика?
Дивіться, наших психологів не так багато. Вони, якщо чесно, працюють дуже інтенсивно. Дуже. Якби інші психологи з інших, ну, з волонтерських організацій, з інших структур долучались, то це би було набагато краще. Психологів не так мало.
Так що, ну, я думаю, можливо, хоча б покрити, тому що не тільки Львів, а й світ, Україна не готові до повернення великої кількості ветеранів після нашої перемоги. І з цим потрібно буде працювати. І хоча б частково покрити таку потребу.
Тобто можемо говорити про те, що найближчим часом у кожному колективі буде працювати психолог, принаймні має працювати.
Так?
Добре, давайте тоді поговоримо про те, як адаптувати робочі місця і колектив саме вже безпосередньо до потреб ветеранів.
Є.
Тому що є питання інклюзії, є питання психоемоційного стану людини і колективу. Що з цього приводу, що вже зроблено, що має бути ще зроблено для того, щоб ось цю історію зробити максимально комфортну для всіх учасників, наприклад, робочого процесу.
На рахунок інклюзії, зараз це дуже добре розвивається. Зараз практично кожен заклад, який створюється новий, там мають поняття про інклюзію, там є певні вимоги до розміру дверей, ну, там дуже багато всього, до тих самих вбиралень, до умивальників, до цього всього. Ну, на рахунок психології, ну, я наразі, можливо, я не правий, але я бачу вихід в цьому, що просто потрібно працювати з цивільними людьми. Можливо, психологам навіть більше з цивільними потрібно працювати, ніж з ветеранами. Ну, але з ветеранами, якщо більш потрібно індивідуально працювати, то з цивільними людьми проходять в основному групові заняття. Це вже трошки спрощує.
Як це має виглядати? Це просто повинен психолог якийсь приходити на підприємство і робити якесь навчання? От як це має виглядати ось ця робота з цивільними людьми?
Так наші психологи працювали, але коли приходили на підприємство, то брали з собою ветеранів. Обов'язково. І причому були ветерани, які проявляли агресію. Так, ходили до наших психологів, в них ця агресія трошки стихла. І страшні випадки, але могли розповісти.
Тобто все одно психологічна підтримка і ось ця, знаєте, кореляція здорового колективу, вона все одно є з станом саме ветерана вже. Тобто, чим більш прийнятний колектив, тим комфортніше вже людині адаптуватися там. Чи кореляції немає? Якщо психоемоційний стан нестабільний, то це не впливає один на одного.
Впливає. Дуже впливає, але не думайте, що всі ветерани – це є звірі якісь. Я пройшов дві кампанії і ніби нічого не робив такого. Але дуже впливає від колективу. Тому що колектив повинен вміти, як поводитись, як спілкуватись, які питання можна задавати ветерану, які не можна задавати ветерану. Це дуже важливо.
Так, дійсно, суспільство має бути готовим до того, щоб вчитися нам, цивільним людям, підлаштовуватися під людей з фронту, які приходять в цивільне життя. Це наш обов'язок перед тими людьми, які захищають зараз нашу землю, наш сон, наше життя і наше здоров'я. Ми вам щиро дякуємо. Я думаю, що кожному нашому телеглядачу буде зараз про що подумати наодинці самостійно. І я сподіваюся, що ось ці програми, вони все більше і більше будуть введені безпосередньо у український бізнес, українське підприємництво для того, щоб ми якнайшвидше, як суспільство, були готові бути тим суспільством, яке має прийняти інаковість інших людей. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви приєдналися до нас, і дякую, що поговорили з нами на цю тему.
Дякую вам.
Пан Андрій Коляса, керівник відділення Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій, з нами на прямому включенні. З ним говорили про проблематику ветеранів війни в Україні.